Тут добре – проєкт, у якому ми разом відкриваємо мапу добрих місць Новояворівської громади. Цей випуск присвячений місцю, яке добре знають і дорослі, і діти – спортивно-оздоровчому комплексу «Айсберг». Тут гартуються чемпіони, відбуваються найгарячіші спортивні події і просто добре проводять час ті, хто любить активність і драйв. Але «Айсберг» – це не лише льодова арена, тут є ще багато цікавого – спортивні зали, секції для дітей і дорослих, місця для відпочинку та спілкування. Як працює комплекс за лаштунками та хто стоїть за його успіхом, дізнаємось уже зараз. Наталія Бєлкіна – мама фігуристки. Ми дізналися, чому вона вважає це місце не лише добрим, а й справді важливим.
Фігурне катання – це не лише про спорт, не лише про психологічну стійкість, але й в нас відбулось за медичними показаннями, оскільки тут дуже чудовий холодний лід, і він лікує всі лор-захворювання, він позбавляє дітей від алергічної залежності, від піря, пуху, пилюки. Тому наше фігурне катання почалось, власне, за медичними показаннями. І в цьому виді спорту ми залишились на 12 років. Але це не лише про спорт. Фігурне катання – це про життя. Про життя дітей, про їхню моральну стійкість, про перемоги, про плачі, про витривалість, про спільне життя цілої родини на льодовій арені. Приїхати в Новояворівськ, відпочити на льодовій арені – це може кожен, оскільки тут є чудовий прокат ковзанів, і провести тут гарно час, це надзвичайно.
Микола Романюк, голова Яворівської районної ради, керівник відокремленого підрозділу Федерації хокею України у Львівській області та президент хокейного клубу «Галицькі леви». Він розповів, з чого почалася історія арени у нашому місті, згадав про її найбільші здобутки на сьогодні та поділився планами на наступний рік.
Якби я був по житті бізнесменом, то я би, напевно, не починав будову тої <laughs> льодової арени. Наскільки воно є соціальний проект, розумієте, що то самотужки дуже важко, дуже важко то все робити зараз на теперішній час. Однозначно є сатисфакція якась така, що воно зроблено, і оті дітки, що зараз нас за спиною катаються, розумієте, от воно і надихає далі щось робити, і далі, ну, скажімо так, творити. Тому що наш девіз по житті, от ззаді мене написано: «Здорові діти, майбутнє нації». Ясна річ, що вони не стануть кожен там чемпіоном, там спортсменами, та? Але то, що вони будуть справжніми українцями і справжньо виховані в фізичному розумінні слова загартовані, та? То воно так і буде. Через то й створено було ця арена. Ми маємо вже вихованців, які поза кордонах грають в серйозних лігах. Однозначно є наш вихованець родом звідси з Новояворівська Артур Чолаш, який грає в НХЛ, в Лас-Вегасі, в В Америці. Через те я рахую, що то таке наше найбільше досягнення. Але в загальному то так, займаємося. Займаємося хокеєм, займаємося діточками. Зараз знову був набір і при нагоді буду агітувати, щоб до нас батьки приводили своїх дітей. На перспективу то є для дитини дуже добрий вид спорту, тому що він загартовує. Бачите, які у нас всі здорові діточки, хоча тут температура якби мінусова, але повірте мені, вони всі мокрі звідси виходять, тому що то є спорт. Так. Ми займаємося і следж-хокеєм. Та це наші хлопці, які залишилися без кінцівок, зараз займаються в нас хокеєм. І в наступному році їхня команда називається «Нескорені». Вони майже всі львів'яни, займаються у нас тут. У мене почесний президент нашого клубу Роман Гапачило займається тим клубом, тим напрямком роботи. І на наступний рік плануємо, що вони будуть виступати від імені України на чемпіонаті світу.
Ми також поговорили з юними хокеїстами Денисом та Сашком про їхнє життя та тренування на льодовій арені.
Мені цей клуб дуже подобається. На тренуваннях ми часто граємо в хокей. Та деколи, коли у нас попереду турніри, ми тренуємося, робимо всякі різні вправи, їздимо за кордон, по Україні, в Київ, в Вінницю. Я вже займаюся 6 років хокеєм. Мені дуже подобається, і я планую далі займатися.
Тренера дуже класні, дають і бігати, і бавитись. Граємо на ціле поле вже почали, вже силове. Скоро почнемо їхати на чемпіонат України.
Окрім хокею та фігурного катання, у комплексі працює Академія боксу імені Андрія Котельника. Тут тренуються діти та юні спортсмени, а тренери допомагають кожному ставати сильнішими і досягати своїх перемог на рингу та в житті. Денис і Ян, юні боксери з академії, поділилися своїми враженнями від тренувань.
Прийшов, там сказав тренер, дуже файний тренер, файно тренують, файно прокачують техніку. Їздимо на змагання.
Тут дуже хороший зал, добрий інвентар, хороший, новий.
Руслана Попівняк, представниця благодійного фонду «Місто добрих людей», розповіла про співпрацю з комплексом.
Діти та дорослі знайдуть щось для себе, чи це тренування, чи тепла зустріч у затишному кафе. Ми з містом добрих людей неодноразово проводили благодійні акції для потребуючих людей, які були нашими підопічними. І неодноразово переконувались, наша громада – це про силу, про єдність та любов. Це не просто арена, це простір, в якому народжується добро та перемога.
Настільний теніс та спортивний клуб «Одісей», де займаються кікбоксингом, бойовим самбо, ММА та рукопашним боєм – це ще одні перлини спортивно-оздоровчого комплексу «Айсберг». В одному випуску важко розповісти про всі досягнення та особливості цього простору, але одне можна сказати точно – тут справді добре.
Дякуємо, що творите таке місце для нас у Новояворівську, і не лише для новояворівчан, а також і для людей, які живуть за межами нашого міста. Тому ця позначка тут добре від сьогодні офіційно ваша. Вітаю вас!
Дякуємо. Ми вішаємо то на саме почесне місце. Так?
Тут добре проєкт, у якому ми разом відкриваємо мапу добрих місць Новояворівської громади. У наступному випуску буде по-особливому тепло, адже він про спорткомплекс «Старт». У ньому розповімо, як комунальне підприємство руйнує стереотипи та стає справді добрим місцем для дітей і дорослих.